Я перебувала під скляним ковпаком, задихаючись у власному повітрі. Роман Сильвії Плат «Під скляним ковпаком» був написаний у США в 1960-х, у час, коли жінки лише починали здобувати право на власний голос. Сильвія Плат – американська поетеса та прозаїкиня ХХ століття. Її поезія – це крик душі, сповнений ніжності й болю, що чаїться у кожному слові, тінь самотності, кохання та втрати. Плат, поетеса з болісною долею, вплела в героїню Естер Ґрінвуд власну історію депресії та душевного зламу. Естер – обдарована студентка, яка після стажування в Нью-Йорку починає втрачати контакт із собою та реальністю. Атмосфера роману глибоко тривожна, спрямована всередину. Це щоденник людини на межі. Книга не старіє, вона боляче і чесно говорить про психічне здоров'я, жіночу ідентичність і пошук себе. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.